Добрий день, любі діти! Сьогодні до нас в гості завітала білосніжна зима. Подивіться, яка вона гарна, зачаровує своєю красою. Ця красуня принесла з собою зимові розваги. Це катання на санчатах, лижах, ковзанах, ліплення снігової баби, ігри в сніжки, хокей. І зараз вона запрошує пограти в гру «Зимові розваги». Правила гри. На картинки з'являться предмети, а ви повинні сказати, до якої зимової розваги відносяться. Що це? До якої зимової розваги відносяться? Так, катання на санчатах. Що це? До якої зимової розваги відносяться? Так, катання на ковзанах. Що це? До якої зимової розваги відносяться? Так, ліплення снігової баби. Що це? До якої зимової розваги відноситься? Так, катання на лижах. Що це? До якої зимової розваги відноситься? Так, гра в хокей. Що це? До якої зимової розваги відноситься? Так, гра в сніжки. Зима сніжна, біла, холодна, чудова, казкова, морозяна, чарівна, гарна, срібна. Зимонько, голубонько, в білім кожушку, любимо ми бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яниш личенька ти о цій порі, і ладнаєш ковзанки в нашому дворі. Щоб ви не сумували, давайте пограємо в гру. Я почну, а ви продовжіть. На санчатах можна кататися з... На ковзанах можна кататися на...
На лижах можна спускатися з. Зі снігу можна зліпити. В хокей можна грати на. Сніголіпом можна зліпити. Зима, зимонька, зима, снігові хатинки нам радість принесла, сніжки, санки і веселі хмаринки. Давайте ще пограємо в гру. Що зайве? Що тут зайве? А що тут зайве? Подумайте і скажіть, що тут зайве? А тут що зайве? Молодці! Наша гостя приготувала вірш про снігову бабу. Снігову зліпила бабу, устромила ніс на славу, чорні очі блискотять, з нами гратися хотять. А щоб гратися безпечно, треба знати правила безпеки під час зимових розваг. Тож будьте уважні. Не катайтеся на ковзанах по тротуару чи дорозі. Це небезпечно. Ніколи не чіпляйтеся до транспортних засобів, щоб прокататися з вітерцем. Це приведе до тяжких трагічних наслідків. Ніколи не спускайтеся з гірки на санчатах або лижах, що веде на дорогу. Залізниці взимку також небезпечні, адже скрізь слизько. Якщо виникає потреба перейти залізничну колію, то будьте уважні. Не грайтеся в рухливі ігри поблизу проїжджої частини. Не штовхайтеся, щоб не потрапити під колеса автомобіля.
А зараз нам прийшов час з вами прощатися. Сьогодні на занятті ми говорили про зимові розваги, слухали вірш про снігову бабу, грали в різні ігри. Зимонька і я кажемо вам до побачення і чекаємо на нові зустрічі.